Вітаю! Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ середньовіччя, щоб дізнатися про три основні стани, які формували суспільство тієї епохи. Середньовічне суспільство було поділене на три основні стани: ті, що моляться, це духовенство, ті, що воюють, це феодали, і ті, що працюють, це селянство. Кожен стан мав свою унікальну роль та місце. Духовенство відповідало за духовне життя. Вони жили в церквах та монастирях, присвячуючи себе молитвам і служінню Богу. Ієрархія католицької церкви була чіткою – від папи до єпископів, священників та чорного духовенства. Кожен виконував свою роль у підтримці віри. Феодали були правителями та захисниками земель. Вони мешкали у величних замках, які були не тільки домівками, а й потужними оборонними спорудами. Феодальна ієрархія починалася з короля, під яким були герцоги, графи, барони та лицарі-васали, що присягали на вірність. Селянство було основою економіки. Вони жили у скромних будинках, об'єднувалися у громади та важко працювали на землі. Їхньою основною повинністю було обробляти поля феодала та сплачувати йому натуральний податок, забезпечуючи всіх їжею та матеріальними благами. Таким чином, середньовічні стани, духовенство, феодали та селянство тісно взаємодіяли, створюючи складну, але функціональну систему суспільства, яка існувала століттями.